Привіт, малята! Сьогодні в нас буде дуже цікава тема. Подумай, що нам вдома допомагає кип'ятити воду, прати білизну, прибирати пил, сушити волосся. Що це може бути? Так, це побутова техніка. Давай назвемо, яка вдома може бути побутова техніка. Це фен, це кухонна плита, це електрочайник, це пилотяг, це пральна машина, це мікрохвильова піч або мікрохвильовка, це холодильник, це телевізор, це міксер. Давай з тобою подумаємо, що робить кожен предмет побутової техніки. Що робить телевізор? Так, телевізор показує новини, мультики, кінофільми. Що робить фен? Фен сушить волосся. Що робить міксер? Міксер змішує продукти для пирога чи млинців. Що робить плита? Нагріває пательню для приготування їжі. Що робить холодильник? Зберігає продукти холодними, щоб вони не зіпсувалися. Що робить пилотяг? Пилотяг всмоктує пил та робить підлогу чистою. Що робить електрочайник? Він нагріває воду для чая. Що робить мікрохвильовка? Розігріває їжу, щоб вона була гаряча. Що робить пральна машина? Вона пере речі, щоб вони були чисті. А тепер давай пограємо у гру один багато. Це телевізор, а багато чого? Багато телевізорів. Це міксер, а багато чого? Багато міксерів. Це фен, а багато чого? Багато фенів. Це пилотяг, а багато чого?
Багато пилотягів. Це чайник, а багато чого? Багато чайників. Це пральна машина, а багато чого? Багато пральних машин. Ти молодець! Я сподіваюся, що ти впорався з усіма завданнями. Про що ми сьогодні з тобою говорили на занятті? Як це все називається одним словом? Так, побутова техніка. Розкажи мамі, що кожен з цих приладів може робити. Бувай, до зустрічі!